Я так поняла, що вам зайшли мої, коротше, розпаковки. Так, хліб, я дуже люблю кирпичик. А знаєте, коли я кирпичик купляю? Коли я готую борщ. Тому сьогодні у нас буде борщ. Взяла отаку черевину до борщика. Взяла ребро, ковбаска, перчик, мівіна, укроп, капуста. Да, не забудьте написати, боже, живе в селі і немає ні капусти, нічого. Е, фарш, да, немає. Майонез не вродив. Е, часник, заправка, сметана, закуска, цибуля. Цибулю беру велику, тому що в мене отака маленька. Сухарі. Дівчатки, відправила, коротше, я Васі е, посилку. Ну, не відправила конфети, тому що е, продукти не розрішили.